В Україні, от я ж дивилась як жінка, в якому напрямку? Жінка була, відповідала, ви забули всі, що все, що, якщо дома чисто, це жінка. Я завжди кажу, якщо чоловік стався, хто це зробив? А ніхто, питайте, хто у нього жінка. Якщо у нього погана жінка, людина ніколи не зробить кар'єру. Ніколи. Вона не дасть йому той уют.
А якщо він не одружений?
А він буде, він буде, він буде шукати жінку, яка його підтримує.
Йому нічого не світить.
Вам необхідна, ви так створені, вам необхідна підтримка. І так. Хочу сказати, що на Сході дуже, я, коли Андрій каже кастрироване, це не образа як людяна. Я дуже люблю чоловіків, у мене муж і два сини. І я з чоловіками, як кажу, завжди в туалет хожу мужський, <laughs> але вдома. Але хочу сказати, що е, жінки ніколи не займали на людях позицію першу.
Так.
На Сході так було. Чоловік є все, але вдома вирішувала все вона. І так, так було завжди, ніхто ніколи не показував. І то, щоб такое, як сталося зараз, відношення пана Януковича до своєї жінки, я не сприймаю. Я не сприймала, і, мабуть, перша жінка, яка виступала, я перепрошую,
Але її це влаштовує?
Хто її питав?
Думаю.
знаємо, ми не знаємо.
А хто її питав, Мустафа?
Ми не знаємо. Не надо.
Не знаю.
Я, я, я хочу сказати, вона віруюча людина, я до неї дуже гарно відношусь. Вона віруюча людина і непогана людина.
Як і сам Янукович.
Е, ну, Янукович грішити кається, а це різні речі.
По-Достоєвськи, так?
Але хочу, я, я одне
Питання.
Сказати два слова.
питання хочу закінчити.
Хороше.
Я хочу сказати, що не тільки Янукович і до нього Ющенка, це є дуже довго, Тетяна, Тетяна правильно сказала, зневага до сім'ї.
Ну, це ж таки.
Ми з, з, зробили таку потерю, як кажуть по-русски, до, до сімейних цін, цінностей. І це є погано. І політики в тому є, були най, найважливіший приклад.
Розпад традиційної сім'ї. От ви хотіли.